Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У четвер, двадцятого червня, у Дніпрі група бійців на чолі з нардепом Миколою Тищенком агресивно затримували невідомого чоловіка. Народний обранець приїжджає у Дніпро вже вдруге за останній час. Перший свій рейд проти ботоферм та офісів нардеп проводив двадцять восьмого травня. двадцятого червня рейди проводилися в офісах поблизу Кельнського бульвару. В рамках рейду на бульварі правоохоронці припинили роботу п'яти ботоферм, які знаходилися в офісних будівлях. Заарештовано близько трьохсот молодих людей, серед яких є чоловіки та жінки. Охоронці Тищенка напали на чоловіка в Дніпрі, його жорстоко скрутили три людини у формі. За словами жінки, що стояла поруч, чоловік відмовлявся віддати дитину матері і прикривався нею, щоб йому нічого не зробили, пише місцевий паблік Труха Дніпро. За попередньою інформацією, затриманий учасник фанатського руху Ф К Дніпро і колишній військовослужбовець Дмитро Син. Сьогодні ми спільно викрили одразу декілька адрес об'єднаного злочинного угрупування «Дев'ятки». Це велика мережа ботоферм, понад сто адрес по всій Україні. Наразі вже встановлено більшу частину всіх організаторів. Так прокоментував свій візит в Дніпро сам Микола Тищенко.
Имею право. Ой-ой-ой-ой.